Слава Україні! Сьогодні приїхав кортеж із тілом загиблого воїна. Він сам є родом із Кострижівки, село на Заставнівщині. У Едіка Насірова, який проживає зараз так само в Кострижівці, який був пораненим і є пораненим. Я позвонив до нього, спитав, що це за хлопчина, де він працював. Едік Насіров сказав, що Ілля працював на залізниці в Чернівецькому депо, що йому було 28 років. Ну і, володіючи цією інформацією, я написав пісню про цього загиблого героя із Кострижівки, про Іллю Мелещука. Нам дорого обходиться війна, найкращих ми синів втрачаєм. Мелещука Іллі уже нема, печаль зі смутком ми ковтаєм. Неповних 20 років лиш йому, війна його у нас страшна украла. Він нас від орків мужньо й гідно захищав, тому туга на нас усіх напала. Неповних 29 років лиш йому, війна його у нас страшна украла. Він нас від орків мужньо й гідно захищав, тому туга на нас усіх напала. Жив колись він тихо та спокійно, мов у раю воно тоді було. Працював колись на залізниці він у Чернівецькому депо. Неповних 29 років лиш йому, війна його у нас страшна украла. Він нас від орків мужньо й гідно захищав, тому туга на нас усіх напала. Неповних 29 років лиш йому, війна його у нас страшна украла. Він нас від орків мужньо й гідно захищав, тому туга на нас усіх напала. Йому б ще жити, жити серед нас та діток своїх доглядати. Лишень цей невмолимий смерті час посмів Іллю від нас забрати. Неповних 29 років лиш йому, війна його у нас страшна украла. Він нас від орків мужньо й гідно захищав, тому туга на нас усіх напала. Неповних 29 років лиш йому, війна його у нас страшна украла. Він нас від орків мужньо й гідно захищав, тому туга на нас усіх напала. Він нас від орків мужньо й гідно захищав, тому туга на нас усіх напала.